Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. А перед початком відео хотів би попросити вас підписатися на канал під час перегляду даного відео і написати будь-який коментар. Таким чином алгоритми YouTube будуть просувати дане відео. Ну що ж, у минулому відео я говорив, що покажу вам, як розбирається даний ліхтарик і який в ньому стоїть акумулятор. Давайте, друзі, розпочнемо. Зараз покажу, як він світить. Це один режим, даний режим авто. Тобто тут стоїть датчик наближення і він спрацьовує, коли хтось наближається там в радіусі трьох метрів. Або ось включений постійно. Також ось є кнопка виключення. Давайте ми його зараз розберемо і подивимося, що в ньому всередині, який в ньому стоїть акумулятор. Так. Знімаємо стекло. Отут ми бачимо датчик приближення. Отут у нас знаходиться кнопка виключений, авто і увімкнений. Отут у нас знаходиться зарядне гніздо мікро ю ес бі. Так, бачимо, що тут всередині. Така плата квадратна, по кругу світлодіоди. І нам потрібна викрутка, щоб відкрутити зараз цю плату. Зараз ми візьмемо викрутку. Так, викрутку я взяв. Давайте зараз розкрутимо цих два гвинтика. І дістанемо цю платку. Так, дістали ми цю платку. Давайте подивимось ближче. Ось так вона виглядає. І ось так вона виглядає ззаді. Як бачимо, тут є припаяний акумулятор. І він досить таки маленький. Ви бачите порівняння з пальцем.
Не знаю, чи можна сюди впаяти якийсь другий акумулятор. Я думаю, що можна було б спробувати впаяти сюди акумулятор від телефона мобільного на сімсот-дев'ятсот міліампер годин. Я думаю, що це цілком можливо зробити. Або впаяти акумулятор від електронної сигарети. Це теж, я думаю, буде можливим. Давайте ми зараз поставимо це на місце. І подивимось, чи буде місце тут для акумулятора з електронної сигарети. Так. Зараз скрутимо гвинтики назад. Так, подивимося, бачимо. Так, бачимо, що тут досить таки мало місця. Ну, я думаю, якщо знайти маленький акумулятор, дивіться, якщо знайти маленький акумулятор, оцього відломати, невеличкий такий акумулятор, я думаю, повинен влізти. Або можна навіть постаратися поставити отут один акумулятор, а ось тут другий. Я думаю, що невеличкі два акумулятора від електронної сигарети сюди влізуть. І він буде світити досить таки довго. А зараз на даний час такого маленького акумулятора вистачає на півтори години часу. Чесно, я думав, що його не вистачить навіть на півгодини. Але його вистачає на півтори години. Це досить хороший показник для такого маленького акумулятора. Дякую, друзі, за перегляд. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться на канал. Поставте цьому відео лайк і напишіть, будь ласка, будь-який коментар. Це дуже важливо. Тепер давайте його зберемо назад. Збирається він досить таки просто. Все, друзі, буду завершувати на цьому відео. Всім, хто переглянув відео до кінця, велике вам дякую. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, написати будь-який коментар. Це дуже важливо для просування даного відео. Всім дякую і до побачення.